Шановні, доброго дня! Сьогодні у нас перше жовтня. Працюю я біля полуниці. Хочу посадити в сімдесят сьому касету тисячу вусів. Бачите, отакі вусики гарні. І для того, щоб в сімдесят сьому касету це все посадити, мені треба десь дві з половиною години. Це набрати торф, замішати торф з водою, набрати його в касету сімдесят сьому. Вуса вже підготовлені, куплені. Ну ось так. Це п'ята тисяча. Перша тисяча була Альбіон, друга тисяча була е, Клері, потім Бріла, потім Сенсація і це вже п'ята скала. Називається такий сорт. Ось так, просили ви мене розповісти. Я тільки це все вивчаю, взнаю це, знайома мені людина займається, вирощує полуниці. Має гарний такий розсадничок, мінімум чотирнадцять сортів у них. І я хочу для себе придбати також для того, щоб розмножити, продавати людям в касеті, продавати людям е, через вуса ті самі, продавати людям через стакани, будь-як, як людина захоче. Як людина захоче. Ну ось так. Тому, шановні, кого цікавить, обов'язково пишіть мені, дзвоніть, щось проконсультую, що я знаю. Поки що я тільки вчуся, але в принципі десять днів тому я просто отак в касету поклав торф, поклав е, вусик. Виходить так, аби серединку не засипати землею, тільки коріння, бачите, ось так. І вже по п'ять сантиметрів попускала корінчики, але виключно має касета бути в такому притіненому місці. У мене за хатою там є таке місце, що сонце туди не попадає. Плюс зараз у нас тринадцять-п'ятнадцять в день, це дуже добра температура. Тобто постійно має бути волого. Якщо у вас немає касети, ви по-простому хочете десь щось посадити, ви зразу можете на грядку вже зараз посадити з касети або посадити з ті самі вусики, аби, аби там було волого, щоб полуниця вона взялась за землю, тоді вона приживеться і навесні вже дуже гарно. Взагалі, все, загалом все треба садити. Таке, що малина, клубніки, вони все люблять з осені. Все любить з осені. Ну ось так, бачите, така касетка готова. В принципі, процес вам показав, нічого такого замисловатого. Деякі люди писали мені на каналі, що щось не вийшло, пробували так, не знаю.
Через чотири дні всі листочки отак рівно встають. Достаєш ці листочки, ще корінчика не видно біленького. Ну ще проходить п'ять, чотири-п'ять днів і вже отакі білесенькі. Тобто оцей корінь вже не пускає, не заходить в землю, бо він вже виходить старий. А з нього вниз, з самого зеленого стебла, в торф нові корінчики пускаються і так хватає, всю землю обплітає. Ну якось так. Добре, якщо корисні для вас поради, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Дякую за ваші лайки, коментарі. Є у вас поради, обов'язково давайте. Є запитання, пишіть. Скоро побачимось. Пока.